Правила поведінки на курорті, частина друга. Роздвоєння особистості на курорті. Роздвоєння особистості у людини буває різних видів. Це відомо кожному психіатру. А ми зараз поговоримо лише про один із них – про роздвоєння особистості відпочивальника на курорті. Щоб порозумітися у цьому питанні докладно, спочатку потрібно знати прикмети цього роздвоєння особистості. А вони такі. Вам все не подобається. У вас душевний дискомфорт. Не подобається все навколишнє. Не подобається та й годі. У вас з'явилися дві половинки у свідомості, і вони сперечаються між собою. Коли одна половинка кличе вас на пляж полежати на сонці та скупатися у річці, друга переконує читати економічні довідники та нагадує про недописаний звіт. Одна половинка хоче слухати музику, інша нудно говорить про політику. Одна половинка змушує озиратися на стрункі жіночі ноги, інша вперто веде вас до лікаря, на уколи та чи на ванни. Як же знайти лад між власними половинками? Адже недовго дійти до реальної розмови із самим собою. Ага, буває і таке. Ви дивитеся у дзеркало, а там ваше зображення. І воно з вами не погоджується, сперечається. Не дай Боже! Що ж із цим робити? Як із цим боротися? Боротися із роздвоєнням особистості потрібно наступним чином. По-перше, викупайтеся у хоролі. Потім потрібно випити сто грамів горілки та закусити салом. Угу. Сало в Миргороді, дозвольте впевнено заявити, це шедевр та легенда водночас. Якщо ви при цьому не збираєтеся йти на побачення до, до жінки, то можна ще й, ну, з цибулькою. А якщо ви все ж таки збираєтеся на побачення, то вже, вибачте, без цибульки. Існують, звичайно, і інші способи боротьби з роздвоєнням. Наприклад, французькі. Коньяк. У цьому випадку можна закусити шоколадкою чи цукеркою. Бувають люди, які п'ють текілу з сіллю по краю фужера. Але це якось не по-миргородськи. Не по-миргородськи, ні. Наш місцевий метод набагато простіший. сто грамів горілки та такий собі шматочок сала поверх чорного хліба. Цибуля, ну, за ситуацією.
Якщо цей метод не допомагає, хм, тоді треба сходити на концерт чи прийти до бібліотеки Палацу культури, ну, на творчу зустріч із поетами, та можна й почитати свої вірші. Або просто послухати, як вам дозволяють ваші власні таланти. Після прослуховування віршів у бібліотеці роздвоєння особистості зазвичай проходить. Можете сміливо поглядати у дзеркало. Там ви побачите своє звичайне, мовчазне зображення у єдиному екземплярі. А якщо і це не допомагає, то вам потрібно застосувати найсильніші ліки з усіх, що існують на нашому курорті. Угу. Слухайте уважно. Сходіть у бочку. Хм, не знаєте, що це таке? Розповім. Ну, це круглий за формою танцювальний зал у Палаці культури. Само собою зрозуміло, що перед цим важливим походом е, теж рекомендується випити ну, соточку, соточку горілочки та закусити миргородським салом. Але вже цибульки в цьому випадку не можна. Ні-ні-ні. Прийдете у бочку, а там уже ходить е, якесь невідоме створіння іншої статі. Якщо ви чоловік, а ви таки чоловік, то ви побачите там жінку. І вона теж з високою ймовірністю страждатиме на роздвоєння особистості. Так, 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 так. Ця жінка, яку ви зустрінете у бочці, швидше за все, теж має роздвоєння особистості. Все ходить, ходить, мається, мається. Ви побачите її і впізнаєте. Її особистість роздвоюється між спогадами про каструлі на власній кухні, про свою цілком добропорядну сім'ю, про вже дорослих дітей, а може навіть і про онуків. Та й болячки у неї свої, як не крути, теж є. Адже люди на курортах від чогось лікуються, а з іншого боку вона, ха, поетична натура, також хоче читати вірші про кохання. Вірші про кохання у нашій бібліотеці. Вона хоче романтично дивитися на місячну доріжку ввечері на хоролі. Та й чого тут приховувати? Вона хоче почути вірші про кохання і від вас. Вона мається, мається і нудьгує, але бісики в її очах грають і кличуть вас. Хм, ну за цим то вона й прийшла до бочки.
Ось так. Ось ви з нею, обидві, роздвоєні і повинні зустрітися та поспілкуватися. Двоє на двоє. Не бійтеся, йдіть сміливо. Ці дві в одній жіночої статі цілком можуть виявитися, ну, такими досить добродушними та симпатичними. Однак бажано під час спілкування робити хоч якісь, ну, хоч безглузді, але ритмічні рухи ногами і руками під музику. Ну, ми називаємо це танцем. Танцюйте. Після спілкування із протилежною статтю у бочці роздвоєння особистості зазвичай проходить вже гарантовано. І ось, ось, після всіх цих процедур придивіться уважно до дзеркала. Що ви там побачите? Одну людину чи все-таки двох? Скільки вас там всього? М-м. Поговоріть з ним відверто. Сперечатиметься? Говоріть по-чоловічому, рішуче. І запитайте його, того, другого, чи не хоче він бути разом із вами співучасником злочину? Якого злочину, скажете? А ось такого. Адже ви можете залишити без уваги стільки жінок, які нудьгують. Адже вони так і можуть поїхати додому, у свої міста, не отримавши відпочинку і без вашої чоловічої уваги. Вони приїхали лікуватися та відпочивати, а будуть змушені повертатися додому нещасливими. Хм-хм-хм. Неможливо навіть думати про таку зневагу, джентльмени. Ну що, засвоїли? Ти, обоє. Це ми вам говорю. Ось те й воно. Бажаємо вам, друзі, здоров'я та щастя. Я обидва вам це кажу. Саме щастя та радість, гарний настрій і є найсильнішими ліками від усіх хвороб. А щодо лікування таблетками, ну-ну-ну, це все нісенітниця і дурниці. Це вам все сумні та ліниві лікарі оповідають казки, пишуть непотрібні рецепти незрозумілим почерком, щоб ви на аптеку працювали. Вірте мені, ми знаю точно.